Шостка живе в умовах війни і дійсно складно в сьогоднішніх умовах знайти рівновагу суспільства, але шосткинці працюють над розбудовою своєї території спільно з громадами. Дійсно, ворог стоїть по кордону і накопляє там сили, але ми все робимо для того, щоб наша територія була спокійна. І я прошу вас віднестись до цієї справи з одного боку відповідально, тому що сирени звучать, а ми не йдемо у сховище і таке інше. Разом з тим не панікувати, тому що треба обробляти городи, сади, заготовляти на зиму, думати, як будемо зимувати і таке інше. Саме складно нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті, на передовій, в Донецькій, Луганській, Миколаївській, Херсонських областях, під Харковом. Надзвичайно складно. І ми повинні все робити, щоб їх підтримати. Ми віримо в наші Збройні сили, нашу територіальну оборону, наших хлопців і дівчат, які стоять на захисті України. І нікому нашу громаду, нашу Україну нікому не віддамо.